Зчеплення, друга. Все, відпускай зчеплення. Пригальмовуй.
А як пригальмовувати?
Пригальмовуй. Ну, друга педалька. Так, просто пригальмовуй. Тисни її потроху. Відчуваєш, так, гальмо? О, все. Відпускай гальмо, котися. Відпускай зчеплення. Всі три педалі відпускай. От, газульку, піддавай газу. Газу, газу, газу. Газу. Чудово.
Куди?
Прямо, прямо. Як враження?
Супер.
Трішечки так, пригальмовує. А бачиш, ти вже так нам звично, так, до педальки? Все. Ну, трохи упевненіше котися. Газку піддавай. Газу, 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 газу. Упевнено, газу. Так.
Так, нам
Зараз направо, так, і дві педальки.
З'їжджати?
Клац. Максимально. Завжди. Ліва, максимально. От скільки можеш ти, отак. Просто бачиш, у тебе ще сидіння далеко. У тебе просто, ну, довжина ноги, я так розумію, менше так виходить.
Угу. Коротше.
Завжди. Дотискаєш максимально до опори. Мабуть, Влад нас повезе назад і вже будемо на базу, так? Все. Щиро дякую. Наступному водію місце і до наступних вправ.
Я відпускаю.
Так, на передачу, на першу передачу, зчеплення, зчеплення, перша передача, відпускаю зчеплення. Все, і ручник теж. Зайвим не буде. Це просто для звички. Коли залишаєш на передачі ручник, насправді не критичний, до опору просто.
Все, він піднявся.
От коли піднімаєш, не треба тиснути. Просто піднімаєш і все. Все. Все, дякую. Владе.